Захистом Юлії Тимошенко було подано клопотання про виклик близько тридцяти свідків. При цьому суддя з невідомих для нас причин відмовився викликати свідків від захисту, незважаючи на те, що обвинувачення викликало тридцять вісім свідків, а у захиста із тридцяти задовольнили лише двох – Олександра Турчинова і Михайла Лівінського. При цьому з невідомих причин суд не викликав, припустимо, таких, на наш погляд, достатньо важливих свідків, як міністр Кабінету міністрів пан Крупко, хоча е, суд розглядає питання проведення засідань Кабінету міністрів дев'ятнадцятого і двадцять першого січня дві тисячі дев'ятого року, розглядає питання, які документи подавалися тощо. Однак при цьому суд серйозно розглядає виклик в якості свідка діючого міністра палива і енергетики пана Юрія Бойка, який не має жодного стосунку до газових переговорів дві тисячі дев'ятого року і не може свідчити як свідок, тому що він не був свідком будь-яких подій, які пов'язані з газовими переговорами дві тисячі другого року. Все це чергово свідчить про те, що головуючий суддя не має наміру і бажання встановлювати істину у справі. У нього є бажання заслухати свідків обвинувачення і лише на цій підставі приймати якісь процесуальні рішення у справі. Ще раз підкреслю, близько тридцяти свідків нами заявлено. Якщо поділити їх умовно на групи, то це буде, це будуть члени Кабінету міністрів України. Зокрема, мова йде про Петра Миколайовича Крупка, якого я вже згадував. Зокрема, мова йде про Івана Васюника, зокрема, мова йде про Юрія Луценка, якого теж, на мій погляд, необхідно допитати, оскільки він на той момент був діючим міністром і працював в уряді. Другою групою свідків, яку запрошує захист, є, хотів би запросити захист, є співробітники НАК «Нафтогазу», які були допитані під час досудового слідства, однак з невідомих підстав чомусь вони не потрапили до списку свідків, яких запрошує обвинувачення. Всі ці люди підтвердили, що не було можливості будь-якої продовжувати перемовини, що в Україні відбувалася техногенна катастрофа в січні дві тисячі дев'ятого року і що відключення російською стороною постачання природнього газу в Україну могло привести взагалі до непередбачуваних наслідків. Ми також хочемо запросити керівника українського представництва компанії Ernst енд Young, яка, як ви знаєте, вже всі робила аудит на замовлення НАК «Нафтогазу України», і відповідно до цього офіційного аудиту в дві тисячі дев'ятому році компанії системи НАК «Нафтогазу» не мали збитків раз, і, по-друге, витрати на транспортування були значно менші, ніж в дві тисячі восьмому році, а саме нібито збільшення витрат на транспортування інкримінують Юлії Тимошенко як збитки невідомо кому, чи державі, чи НАК «Нафтогазу». От, в принципі, такі... А, до речі, ми викликаємо ще експертів, які робили так звані експертизи на замовлення Генеральної прокуратури. Ми дуже хочемо їх запитати, як це так вони всі за один день змогли зробити висновки. Напевно, вони зробили їх так само, як робили співробітники НАК «Нафтогазу» Міністерства відомств, які складали так звану проміжну довідку, які вже були допитані а, Під час судового розгляду справи, і всі вони визнали, що вони не робили ніякої перевірки, вони не обраховували збитки, а вони лише підписали ті документи, які їм принесли співробітники КРУ. Ми думаємо, що експерти працювали приблизно в такому самому режимі, що їм принесли вже готові матеріали, вони їх просто підписали, навіть не проводячи формально перевірки. Тому що провести перевірку діяльності НАК «Нафтогазу» за три роки за один день фізично неможливо. Тобто це все просто заздалегідь підготовлені документи. От і все. Дякую.